Ілон Маск висловився про е, головнокомандувача Збройних сил України Залужного і про президента України Володимира Зеленського. Е, він, зокрема, написав, що е, я думаю, що е, Залужний е, це той, хто е, щадить життя своїх людей і живе е, в реальності, а е, Зеленський це той, хто живе е, е, реальністю м'ясника, і ця реальність не відповідає дійсності. Ну, що сказати, я раніше дуже е, критично оцінював е, висловлювання Ілона Маска, але, чесно кажучи, чесно кажучи, в даній ситуації не знаю, чи йому хтось це надоумив, чи цього разу його ніхто не надоумлював. Ех, цього разу до того, що він сказав, мені додати нічого.